На сьогодні не, не рахували вже, бо тому що ну, кожну прес-конференцію ми підраховували. Останні цифри, якщо я не помиляюсь, було тридцять сім мільйонів. Я думаю, що десь до сорока ми за сорок вже вискочило, тому що кожен день три, п'ять, а то вісім заяв знову ж таки поступає. Е, Офіс новий, на жаль, не працює. Ходили ми, відвідували його, хотіли провести обшук, не працює.
Не працює.
Не працює. Е, Людей все більше і більше. На жаль, майна ми більше не знайшли, але те, що ми арештували, воно є. Тобто частина е, втрачених коштів, я думаю, що буде держава все-таки відшкодована потерпілим. Ну, звичайно, ми звертаємося, щоб зверталися всі, тому що ці заяви представників Хелікса про те, що вони святі і вони готові виплачувати гроші, ми кажемо, ми готові закрити кримінальне провадження, хай виплатять людям гроші. Дякую.